Вітаю, друзі! Сьогодні маємо 20 жовтня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами в студії політолог Ігор Чаленко. От просто, друзі, скажу політолог Ігор Чаленко, тому що він уже той, хто не особливо потребує якихось додаткових регалій. Вітаю тебе, друже.
Вітаю тебе і всіх глядачів каналу.
А чому я так говорю, друзі? Просто політолог, тому що дійсно Ігоря багато в Україні знають. Він в десятці найкращих політологів в Україні, найцитованіших ЗМІ. І коли ми сьогодні до початку запису спілкувалися з Ігорем, кажу, як у тебе з ефіром? Він каже, ну вкрай все складно. Складно через те, що їх дуже багато, запити великі, і те, що він зараз приділяє увагу і нам, це дуже добре. Тому чекаємо від тебе, пане Ігоре, також додаткових твоїх окремих думок з приводу тем, яких не було в силу обставин твоєї зайнятості. А зараз хотів би поговорити з тобою про чутливу тему для українців завершення війни. Володимир Зеленський сказав, що ми дуже близько до завершення війни, близько як ніколи, війна може закінчитися, ну прям не те, що завтра, але ми на тій стадії, коли Трамп дуже хоче швидко завершити її, адже на Близькому Сході йому вдалося, а чому б це не зробити в Україні? Це не нова теза, вона була раніше ним озвучена, але набула нового забарвлення після зустрічі із Дональдом Трампом, яка відбулася в п'ятницю, 17 жовтня. Скажи, будь ласка, друже, що ти думаєш з цього приводу? Ми вже сьогодні говорили про це на каналі, хотів би почути твою думку.
Ну, в принципі, дійсно, є певне вікно можливостей для того, щоб натиснути на Путіна, ну і отримати бажаний результат щодо, ну, принаймні, перемир'я. Тобто я не вважаю це фантастичним. Причому я абсолютно не сприймаю той негатив і песимізм, який ми отримали за результатами візиту Зеленського до Вашингтона і весь минулий тиждень, бо у нас як це подавалося, що ось, значить, томагавки не отримав, все пропало, нічого далі не буде. Але по факту, якщо подивитися це все, навіть лінійний аналіз провести, то ми бачимо, що це все розіграна одна партія, де ми були частиною цієї партії з боку Трампа. Причому Трамп дуже чітко показував політику кнута і політику пряника. Я причому зверну увагу, що ця хвиля з боку Трампа, вона почалася ще до навіть візиту Зеленського, до візиту нашої делегації, до розмови з Путіним телефонної. Вона почалася ще з моменту, коли Трамп подякував Путіна за позицію щодо Нобелівської премії миру, і в той же день був брифінг Меланії Трамп із подяками Путіну за 8 звільнених українських дітей і так далі. Тобто, оце була, значить, хвиля Для того, щоб фактично збалансувати трек натиску, який здійснювався тоді по темі томагавків, по тему того, що Росія не хоче йти на домовленості, що вона забагато, засильно оцінює свої військові результати.
Угу.
Логіка яка? Путін подзвонив Трампу, вони домовились про Будапешт, домовились. Якби цього всього тиску не було, ну це тоді б не спонукало російського диктатора виходити зі свого бункера, ну і відповідно ініціювати дзвінки, як він вважає, що це могло б затягнути посилення підтримки України. З боку Трампа потім розіграно наступний момент, що після спілкування із Зеленським він спочатку написав у своїй мережі Truth Social, потім неодноразово сказав це на камеру. Зупиняємо війну там, де всі знаходяться. Оце основний меседж, який йде супроти позиції Російської Федерації.
Угу.
Тобто, з однієї сторони, є домовленість про зустріч з Путіним, причому на максимально лояльній для нього території.
Угу.
Відповідно, Будапешт, Орбан, ми всі пам'ятаємо. Правда, як добиратися, тут є ще одні моменти, ну то вже для конспірологів і навіть для цих Comedy Club, ну і різні варіації, як же ж Путін буде добиратися. Ну, мова про інше. А те, що фактично Трамп створив сам, запрограмував цю систему координат, в якій вони будуть спілкуватися з Путіним. Я не сприймаю абсолютно вкид через Washington Post, що, бачите, Путін змінив свою точку зору, він там готовий віддати частину Херсонщини і Запоріжжя.
Угу.
У нас це понеслося просто, нібито є, значить, якісь зміни в російській позиції. Ні, це просто ефект зламаного телефону. Озвучили те саме, що хотіла Російська Федерація щодо Аляски, коли вона казала, що вона не буде захоплювати нині підконтрольну Києву частину Херсонщини і Запоріжжя. Але українці нібито виходьте добровільно з Донецької області. Те, що за результатами зустрічі Зеленського і Трампа, Трамп неодноразово підкреслює тему, що зупиняємось там, де ми є, це якраз і показує, що ми йдемо в тому фарватері, який все ж таки скоординований разом з офіційним Києвом. І ще я зверну увагу, що одразу Зеленський почав ініціювати зустріч коаліції охочих, рішучих і так далі. Неважливо. Питання в тому, що ця коаліція, я нагадаю, її основна функція яка? Забезпечення гарантій безпеки в поствоєнний період. Тобто дійсно підійшли до точки, де можна переконати Путіна. Але ключове слово тут «можна».
І якщо не зможуть цього зробити в Будапешті, ну, і з різних причин. Тут може бути вплив Китаю, наприклад. Бо там кажуть, що в Будапешті зустріч нібито має відбутися 30-го числа, а пізніше якраз має відбутися потім зустріч Трампа і Сі вже в Південній Кореї.
Угу. Угу.
Тобто тут ще Будапешт може бути розіграний через якраз призму китайської карти. І тут це проблема, це дійсно проблема, тому що, ну, цей момент, який може затримати прийняття, ну, принаймні, якогось послабленого рішення з точки зору саме Кремля.
Угу.
Те, щоб дійсно допомогло нам підійти до деескалації.
Скажи мені, будь ласка, якщо говорити про те, що в Будапешті можуть там намалюватися якісь певні орієнтири завершення війни в контексті зустрічі Путіна і Сі, це, до речі, дуже важлива деталь, бо, друзі, нагадую, хто, можливо, ще не знає, Трамп впевнений, що він зустрінеться із очільником Китаю в Південній Кореї 31 жовтня. Американці це підтвердили, китайці поки що мовчать, ніякої інформації немає. Чи дійсно Трампу вдасться поламати Путіна, саме поламати, аби була заморожена війна Росії проти України, припинений вогонь, і в такий спосіб, ну, трішки відірвати його від Китаю, бо, ну, я особисто вважаю, що Китай цього точно не хоче. А це справді дуже ваговий аргумент. І я дякую тобі за це поточнення, бо я, чесно кажучи, цей момент трішки випустив з виду, адже це дійсно форсаж ситуації. Якщо враховувати, коли говорив, друзі, Трамп із Путіним, то така зустріч через 2 тижні, це виходить 9 <clears throat> жовтня, перепрошую, 16 жовтня вони говорили, плюс 2 тижні якраз дійсно 30. Прошу.
Ну, так, звичайно, ми маємо розуміти, що мета Трампа – досягнення і швидкого результату, зокрема, тобто він робить ставку, що вже на новій зустрічі з Путіним він зможе донести до нього той момент, що Росії буде вигідно, от головне, що тут вигідно припинення безпосередньо війни проти України. Я думаю, що абсолютно не просто так. Свириденко після зустрічі у Вашингтоні помчалася спілкуватись з Робертом Фіцо, Словаччину.
Чому?
Ну, просто, ну, коли Фіцо виходить і каже, а давайте відновлювати транзит російського газу території України, підв'язуючи це, правда, під вступ України до ЄС і так далі. Ну, не просто так він виходить саме з цією тезою, розуміючи, що американцям пропонували увійти в управління українською ГТС.
Угу.
Тобто це просто як один із елементів задобрення Путіна.
Почекай, хто пропонував?
Ну, так, одна із тем, яка в Вашингтоні піднімалася. Це співробітництво в темі ВПК, це співробітництво в темі енергетики і входження американців до управління української ГТС.
Цікаво.
Тому це якраз просто показує, що якраз Путіну намагаються створити певні плюшки, говоримо максимально просто, для того, щоб дійсно він пішов шляхом все ж таки деескалації.
Угу.
Єдине, що в цій ситуації росіяни що будуть просувати власний порядок денний гуманітарного характеру, відповідно, в Україні, ще там.
Угу.
Тобто те, що і так озвучувалося неодноразово, і, наприклад, в тому ж самому проекті меморандуму від 2 червня, який було передано в Стамбулі російською стороною. Ну і багато, багато моментів, які можуть мати ризики подальшому для внутрішньополітичної вже діяльності в Україні. Тому тут найголовніше що? Щоб американці не відійшли від треку спрощення. Отой трек спрощення, яким вони йшли, я думаю, що він найкращий з точки зору подальшої реалізації. Як тільки почнеться пропрацювання деталей, на цьому можна дуже довго загрузнути. І, до речі, коли озвучується, наприклад, Стармером і, здається, Мерцем, ну тут щодо другого я не впевнений, можливо, помилився, але що стосується прописання плану Трампа по аналогії з Близьким Сходом, то отут можуть бути нюанси, бо я нагадаю, що 20 пунктів мирного плану Трампа, відповідно, на Близькому Сході, вже є в нього певні проблеми. І ж бачимо, що перемир'я де-факто було завершене. І про що це говорить? Про те, що інерція, позитивна інерція за результатами мирного саміту в Шарм-ель-Шейху, ну, може завершитися достроково, навіть не дійшовши до Будапешта як така позитивна хвиля, і оця формуюча політика Трампа закінчив таку-то кількість воєн за аналогічну кількість місяців.
Угу.
Тому в цій ситуації, звичайно, є певні небезпеки для нас. До речі, теж, що стосується принципів завершення війни на Близькому Сході, є ще один ризик для нас, я теж про нього зараз говорю. Саміт в Шарм-ель-Шейху – це саміт третіх країн, без участі учасників безпосередньо війни. Головне, щоб оцей принцип <laughs> нам не затягнули, щоб без нас створили якийсь саміт, провели його і щось там підписали, без нас же ж, без нас оженили. Оцей момент теж дуже і дуже серйозний.
Тут, пане Ігор, <clears throat> друзі, говорить абсолютно правду, тому що ми щойно тут на каналі з Володимиром Фесенком це проговорювали. І кажу, в мене також небезпека того, і Зеленський про це сказав, до речі, що ми не хочемо, щоб без нас там до чогось домовлялися. І він сказав це в інтерв'ю журналістам американським і каже: я готовий приїхати до Будапешту, але Трамп його там не бачить. І дійсно сьогодні ми стоїмо перед загрозою, нехай не підписання угоди, але, як каже колега Фесенко, що можливо оголошення якогось комюніке, як то було в Шарм-ель-Шейху, гаранти, умовно, Трамп буде гарантом Росії, Європа буде гарантом України, що ніхто нікого нападати не буде, вони там проголосять якусь заяву, як в Шарм-ель-Шейхі, паперу фактично нема, договір це без підписантів, це закінчиться це все пшиком. Хоча, звісно, зараз є непереборне бажання дійти до припинення вогню. І якщо про це говорить Зеленський, ну, для мене особисто це дуже серйозний маяк. Але так само це і буде таким маяком для старту інших процесів в Україні, зокрема і виборчих. Я час від часу піднімаю цю тему в ефірах, буквально днями ми говорили із Ігорем Рейтеровичем про це, про можливість проведення виборів і так далі. Те, що я на сьогоднішній день із тобою чув від однієї із громадських організацій, яка, власне, займається розробкою концепції майбутніх виборів, то нам обіцяють вибори, можливо, навіть одночасні, президентські, парламентські, місцеві, пропонуватимуть партійні списки закритого типу, як то було в 2006 році, з огляду на те, що неможливо провести мажоритарку і так далі. І Зеленський сам говорив, що він не проти виборів в Україні, навіть до завершення війни, аби не було тільки лише такого масованого вогню. Сьогодні західна преса пише про те, що Трамп піднімав питання виборів в Україні знову на цій зустрічі. Воно поки що голосно не звучить, але те, що видно і очевидно, от точно нам з тобою ми це знаємо дещо, то окремі партії готуються до таких виборів. Скажи, будь ласка, за твоїми спостереженнями, міркуваннями, можливо, того, що ти знаєш, наскільки реальними можуть бути швидкі вибори в Україні? Я буквально вчора проводив стрім і кажу, я маю таку думку, що президент зацікавлений в швидких виборах. От каже, ні, ні, не буде, а потім швидко вибори, і це дасть змогу йому виграти певну фору. А наскільки реальними можуть бути швидкі вибори в Україні і які?
Ну, якщо говорити про швидкість, то, звичайно, ми маємо виходити з розуміння, що їх проведення, очевидно, буде частиною тих домовленостей, які будуть підв'язані під припинення вогню. Тобто ми розуміємо, що є зацікавленість різних сторін, все ж таки в виборчій кампанії для російської сторони це елемент дестабілізації у нас, для західних країн це елемент підтвердження власної легітимності і того, що Україну підтримують саме як демократичну державу. Ну і є, очевидно, є і опоненти у нинішньої влади в Україні, тобто є сподівання, що, ну, таким чином там зміняться відповідно представники українського народу.
Угу.
Але ну, тут сходяться просто багато інтересів, оце ми маємо розуміти. В цій ситуації ми маємо виходити із складнощі загалом проведення поствоєнних виборів. Складність полягає навіть не в долученні чи недолученні окремих відповідно категорій там електорату, якщо говорити там про такі ніші, як там військовослужбовці чи там наші біженці за кордоном.
Угу.
Мова йде більше про загалом законодавство проведення саме поствоєнних виборів. Нинішнє законодавство не передбачає такого. У нас виходить або чергові вибори, які йдуть в межах п'ятирічного терміну, або позачергові, але вони мають відбуватися так само в межах п'ятирічного терміну до чергових. Тобто у нас по таймлайну не виходить, законодавець не прописав можливість виборів, які виходять за межі 5 років, включно з Конституцією, там є нюанси. Тому, якщо говорити сьогодні про нормативку, найлегше провести дійсно вибори президента України. Там можна зробити, ну, певні поправки, там навіть і навіть на термін, а от як перші поствоєнні прийняти.
Тобто ти хочеш сказати, президента можуть переобрати не на п'ятирічний термін?
Ні, мова йде про термін самої кампанії, тобто яка має йти відповідно.
А.
Тут ми говоримо про швидкість, можливість швидких виборів. Бо, як показує ситуація на Близькому Сході, рішення про перемир'я може доволі швидко згорнутися через різні причини.
Угу. Угу.
А нам же ж, зрозуміло, треба, ну, принаймні по всій території України не допускати там, ну, принаймні масованих обстрілів чи ще чогось. Ясно, що на фронті ситуація може там активність може продовжуватись.
Ну так, звичайно, да.
Для цього і з 23-го року на рівні комітету з питань держвлади пропрацьовувалась тема неможливості визнання виборів на окремих районах.
Угу. Так.
Ну, це нормально. А питання про інше. Питання про те, що з законодавчої точки зору, і виходячи того, що треба приймати, запустити вибори президента зараз легше, ніж запустити вибори до Верховної Ради України. От, власне, я про це говорю. Тому що тут може відбутися збій з точки зору інтересів різних політичних гравців, що стосується виборчої системи, що стосується відповідно прохідного бар'єру, що стосується блоки, чи будуть, чи не будуть, і знову ж таки, який у них буде прохідний бар'єр.
Угу. Угу.
Тобто дуже-дуже багато питань, які насправді обтяжують ситуацію. Нам постійно кажуть, що, ну, от домовлялися ж народні депутати в рамках діалогів Моне і так далі. Ну це, слухайте, це поговорили, це ніде не закріплено.
Отак.
Як було, так і ну, може лишитися там відповідно в минулому. Питання про інше. Питання про те, що все рівно вибори нам запустять. І зробити це через президента, я думаю, найлегше, якраз по лінії президента.
Угу.
А все, що далі буде, ну там уже в залежності від безпекової ситуації, зрозуміло, що Україна буде намагатися провести всі вибори загальнонаціональні, відповідно, вибори народних депутатів, місцеві органи влади, бо є проблеми зараз, ми розуміємо. Так, прийнято постанову про безперервність роботи з боку якраз Верховна Рада дала можливість місцевому самоврядуванню. Ну, тим не менш, це ж не прибирає певних точок напруги в різних громадах.
Угу. Угу.
Ну, тобто, якщо говорити максимально коротко, я думаю, що цю тему будуть дійсно просувати. Питання виключно в тому, чи це буде так, як ми тоді з тобою спілкувалися на круглому столі, чи це все ж таки буде формат одночасних виборів.
Ну так.
Для чого? Для економії бюджетних ресурсів. Тоді називалася сума 10 мільярдів гривень на проведення виборів. Я думаю, що там можна сміливо множити 2-2,5 рази. За нинішніх цін це десь під 25 мільярдів гривень, ще зважаючи на те, що десь доведеться більше днів для голосування робити, ну, в залежності від ситуації.
Угу.
А це ж все гроші, це ж зарплати людей і членів комісії і так далі. Тому в нинішній ситуації тут просто питання, чи запустять, власне, процес одночасних виборів, що складніше в нинішніх умовах, чи запустять поступово спочатку вибори президента, а потім уже як піде.
Угу. Так, це питання доволі, друзі, складне і воно важливе, бо пан Ігор не випадково говорить, що вибори можуть бути частиною домовленостей про завершення війни, і саме президентські, бо Кремль неодноразово не заявляв про те, що там Зеленський нелегітимний і так далі, враховуючи те, що Трамп, як пише західна преса, під час зустрічі навіть переказував про російські наративи, ну ми там не були, так пише західна преса, то, звісно, в цій частині може бути і наполягання Трампа на проведення виборів в Україні. Тим паче, серед західних партнерів також у нас в Європі окремі є думки про те, що ну треба їх провести. Вони поки що голосно не лунають, але все ж таки звучать. От скажи мені, будь ласка, враховуючи, що от зараз дійсно може стояти питання про запуск виборчого процесу дуже швидко, не через 6 місяців, якою, на твою думку, буде реакція наших парламентарів, політичних партій, очільників, потенційних кандидатів, ну, серед таких? Петро Порошенко, який, ну, навряд чи стартоне дуже швидко, бо проти нього порушені санкції, там є проблема. Як він вирулить, я, чесно кажучи, поки що не розумію.
Але не виключаю, що тут може бути справді тиск із Заходу. Але враховуючи, наскільки Володимир Зеленський послідовний в цьому питанні, то він може цей тиск просто проігнорувати. А Юлія Тимошенко, звісно, буде претендувати. Однозначно, хтось буде з якогось там крила ОПЗЖ колишнього заявляти свої президентські амбіції, той же Бойко, я знову ж таки не виключаю. Навряд чи сюди повернеться там Арестович там, чи Мураєв, які там сплять і бачать себе президентами. Хтось іще, до прикладу, там Білецький заявиться, Буданов, Разумков або ще хтось. От як ти от бачиш ситуацію в парламенті, бо вони повинні проголосувати вибори. Це не рішення президента, що він взяв і підписав указ, і все, ми пішли на вибори. Так у нас не працює.
Ну, звичайно, тобто тут доведеться досягати все ж таки згоди, і не лише в рамках монокоаліції, з якою все складніше, і де президент навіть і не зустрівся другий раз, обіцяний, ми пам'ятаємо.
Звичайно. Ну, сьогодні буде широка зустріч з урядом, вибачай, що перебив тебе.
Ну, але з урядом чому? Уряда там інший нюанс, що попри новий склад уряду, ну чи майже новий склад <laughs> уряду, але все ж таки є певні питання народних депутатів.
Так.
Ну, наприклад, коли на годину запитань до уряду чомусь замість членів Кабінету міністрів здебільшого сидять заступники, перші заступники в ложі уряду, ну, тобто незадоволені народні депутати. Тому я не думаю, що саме ця тема буде там основною, скоріше бюджет. Бюджет, який має прийматися в першому читанні, до речі, завтра, якщо не помиляюсь. Тому, але мова йде про інше.
Мгм.
Мова йде про дійсно якраз оцю внутрішню згоду серед політичної еліти.
Так.
Відповідно, тут насправді <laughs> дуже таке цікаве питання, наскільки політичні сили, яким зараз показують рейтинги 3-4%, наскільки вони згодні будуть запустити виборчий процес, розуміючи, що, ну, вони знаходяться на межі непотрапляння безпосередньо до наступного парламенту.
Мгм.
Так, це не стосується там Петра Олексійовича з його європейською солідарністю. Зараз, що там показують дані, там 8-10%. Тобто за будь-якого формату він там проходить, чи принаймні його політична сила. Якщо його за різних обставин не випалюють з виборчого процесу, що, я думаю, самовбивчо за нинішніх обставин. Але, ну, різне може бути, насправді, дійсно різне.
Ну,
Тим не менш, я особисто в нинішній конструкції думаю, що вигідним для нинішнього складу парламенту, якщо все ж таки вибори у нас будуть
Мгм.
такими, які мусять відбутися саме до Верховної Ради, то і елемент політичної згоди може бути зниження, саме зниження виборчого бар'єру на виборах народних депутатів. Тобто мова йде не лише про закриті списки, пропорційна система, а мова йде ще 3%, наприклад, 3% для політичних партій. І тоді відкриваються можливості для того, щоб кожен за ці 3% дозволять завести фракцію в районі 18-20 народних обранців в наступне скликання парламенту. І оцей момент може цілком бути прийнятним для того, щоб запустити виборчі процеси загалом. Єдине, я відзначу, що окремі нинішні народні обранці продовжують активно окучувати мажоритарні округи, що теж дає сигнал, що тема по виборчій системі закриті списки не повністю зараз приймається всіма нардепами. Тобто хтось вірить в те, що буде частина мажоритарна. І ця тема лишається. Я думаю, що це теж елемент торгів для подальших рішень на рівні парламенту.
Друзі, питання внутрішньої політики України буде надто актуальним. Повірте, ми будемо прискіпливо це розбирати, оскільки від цього залежить і наша подальша доля. Не менше, ніж, наприклад, від того, коли буде досягнуто режим припинення вогню. На перший погляд видається, що політика зараз не головна. Ні, це не так. Вона вкрай важлива, оскільки не випадково Росія на наступний рік бюджет не виділяє в 1,5 рази більше грошей на пропаганду. Ми будемо об'єктом номер один. Європа так само, але в 1,5 рази, враховуючи так, що там вони виділяють мільярди доларів на це, то, повірте, нам буде вкрай непросто. Я не випадково згадую потенційних проросійських кандидатів, як Бойко і Жесніми, які з'являться тут у нас. І з цим доведеться якось працювати. Ігоря, тобі дякую, що ти сьогодні був з нами. Непроста тема, неприємна для українців про вибори, друзі, але ми будемо про неї говорити. Ми нікуди від цього не подінемося. Обов'язково побачимося, підписуйтеся, коментуйте. Ну і, звісно, шерте відео, це важливо для просування. Спасибі.
Дякую.